Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надію маючи не загинули, але від усякого лиха Тобою визволилися. Ти бо єси спасіння роду християнського. Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Нині настав час, що всіх освячує і праведний наш жде суддя. Тож навернися, душе, до каяття, як блудиця сльозами взиваючи: Господи, помилуй мене. Дівою породила ти, не знавши мужа, і дівою залишилась мати безневісна, Богородице Маріє, Христа Бога нашого благай, щоб спастися нам. Пресвятая Богородице Діво, діла рук наших направ і прощення провин наших виблагай, коли співаємо ангельськую пісню. Святий
Боже, святий, святий кріпкий, святий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий, святий Боже, святий, святий кріпкий, святий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий,
святий Боже, святий, святий кріпкий, святий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість. Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого убоюся? Премудрість. З послання до євреїв святого апостола Павла читання. Будьмо уважні, браття, хто освячує, освячувані всі від одного. З цієї причини не соромиться він називати їх братам, кажучи: «Сповіщу ім'я Твоє братам моїм, посеред церкви оспівуватиму Тебе». І знову: «Я буду надіятися на нього». І ще: «Ось я і діти, що дав мені Бог». Отже, через те, що діти стали спільниками тіла і крові, то і він також став спільником їх, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерті, цебто тебе, диявола, і щоб визволити тих, що все життя страхом смерті держались у неволі. Бо приймає він не ангелів, а насіння Авраамове приймає. Тому він повинен був стати усьому подібним братам, щоб бути милосердним і вірним первосвященником у Божих справах і очистити людські гріхи, бо як сам він перетерпів спокусу, то може допомогти спокушуваним.
Алілуя, алілуя.